Нарешті я попав на війну.
У мене не стріляє.
Я себе замуровую. Танк це, ну нахуй. А, це така коробка передач, блядь. Мені здається, обслуговувати танк ще гірше, ніж обслуговувати БМВ.
Він зараз покаже тобі, як заводити машину. Та не пизди, блядь.
Може, що, блядь? Єбать, як воно незручно залазить, бо я очкую. Стрьомна хуйня.
Ну, ми будемо робити постріл.
Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Діснейленд в окопі. І як ви бачите, я на танчику. Ви мене спитаєте: Дісней, якого хера ти робиш на танку? Що ти там забув? І я вам відповім, останній час я жив з танкістами. І в цьому відосі я покажу вам танки. Це по-перше, це покажу вам танк. І танк всередині. Я був вражений, тому що я вперше в житті сидів, стояв і був всередині працюючого танка. Ну, типу, це не муляж. Це справжній робочий танк, який пройшов вже не один бій. Цей танк був на Авдосі, пацани були на ньому на Авдосі. Я не знаю, ну насправді емоції піздець. Що я хочу вам сказати? Нарешті мене прикомандирували. Нарешті я попав на війну. Я вам покажу взвод танкістів. Танк — це, коротше, дуже страшна хуйня, якщо чесно. Ну, те, що мені розповідали мої знайомі з піхоти, вони кажуть, танк — це, ну нахуй. Ну, не хочеться взагалі, щоб був танк в плані, типу, у противника. У нас хочеться, у нас, звісно, треба, щоб побільше танків. Давайте, леопарди, пожалуйста, сюди. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, пишіть коментар, поставте вподобайку і гарного вам перегляду. А можна швиденько розповісти, що це за херня?
Це отак береш, наводчик каже, а у мене не стріляє. Ти береш цю хуйню і так по цьому, по спині.
Ага.
Хуяк! Короче, він зразу все, блядь, кожен постріл це.
Ключ для встановлення компресора С11. Напилок тригранний. Ну ладно. Молоток є.
Завтра прогрев, как обычно, проверка связи, системы. Он может привлечь людину до этих процессов.
Я точно піду.
Завтра на 22 заправка буде.
Ну, хлопці постійно, типу, вони на бойовому чергуванні, раз, два, три дні вони приходять, заводять техніку, дивляться, чи все добре, по всім маслам, по всім там термометрам, по всім показникам, щоб все було гарно, щоб башта крутилася, щоб зв'язок був, щоб все було чітко, все було класно, щоб, типу, в будь-який момент хлопці сіли і поїхали. Я це ще залазить на нього. Бать, скільки у вас активної захисту?
Небагато.
Це ще не багато?
Нічого, ти ще плотні. Оце місце механіка водія. Це дуже важлива людина, тому я постійно слідкую за тим, щоб він гарно відпочив,
Да, пиздун, сука.
щоб його ніхто не зайобував, ну, бо, блядь.
Ну, людинки за кермо сідають.
Да, ну, він везе нас туди, назад, коротше, от такі діла. І він зараз покаже тобі, як заводити машину.
Так а що, тут дві кнопки диви. І щоб завести?
Холості обороти виставили.
Це що таке?
Типа ручний газ. Ти саме, що я ногою нажимаю, я собі виставив, щоб обороти холості держали. Перевірив, чи не нейтралки.
А, це така коробка передач, блядь?
Ну да. Да.
Бля, ну нормально насправді, ну, не так складно. Задній ход, нейтральне. І я 7 передач.
Всі. І ось дві кнопочки.
Ага, це.
Спочатку одну, ось я підкачую масло, масло двигатель підкачалось і стартер.
Нічого залазить. Ой, завелося! Так, це в нас місце механіка водія, місце навідника, а це місце командира, да? Командирське, все. Це дуже мощно! Є хлопці постарше, є помолодше, але загалом, типу, блін, дуже крутий колектив. Всі по-своєму прикольні, у всіх свої штуки, всіх свої забобони. Ще виявляється, якраз я зустрів хлопців, які були теж, вони десь рік тому були на ВШК. Ми ділились з ними досвідом, як ми проходили ВШК. Ну, це як в машині, блядь, під капотом. Мені здається, обслуговувати танк ще гірше, ніж обслуговувати БМВ.
Ну, цю процедуру треба робити після кожного серйозного запуску, типу, системи.
Ага.
Перевіряти, чи в тебе все в порядку, бо то, що одного разу ти можеш поміряти, а там не 34 літри трансмісійного масла, а 10.
О, і пизда. І оце ти, блядь, закритий їздиш, оце дивишся в цю херню?
Ну да. А як буває в неї не видно, то взагалі піздець.
А як ти їдеш тоді? По командам, блядь. Потім командир тобі каже, куди їхати, да? Я себе замуровую. А оце тут, що тут дирочки, оце перед тим, як вилазити, дивишся, блядь, чи є вороженька, да, типу?
Ні, ну це типа, коли їдеш, можна дивитись, але вони болотом заляпані.
Бля, я вахую, в тебе вообще тут обзор максимально мінімальний.
Тому, коли ми відкриємо збір, бля, на відеокамери для механіка водія.
Я його підтримую обов'язково. Єбать, в танка є звуковий сигнал. А, це, ну, типу, ти посигналив такий. Съебались, я завожусь, дураки, блядь.
Да.
А оце що?
Це ж жалюзі на охлаждення. Ти можеш перекрити, він типа швидше грітись буде, а якщо відкрити, він нормально.
А і що воно дає? Швидше грітись, менше грітись?
Ну, перед тим, як їхати, її треба прогріти трохи. Ти можна зажати?
Да, а потім. А якщо, наприклад, ну ти їдеш, працюєш, воно щось тобі дає чи ні? Чи...
Ні, вони максимум відкриті і все.
А, ну все, заебись.
Воно продуває.
Щеплення, блядь. А, щеплення тут вообще легенько, блядь. Ляп, ляп.
Та можна взагалі передачі без сцеплення переключати.
Що?
Без сцеплення. Просто так рычагом. Ти ж
А нахуя тоді щеплення? Тут що, полуавтомат, блядь?
Ну, типа, да. Тут, короче, з маслом зв'язано. Воно може переключати без сцеплення. Так.
Механік водій. А гармата рухається незалежності від того, заведена машина чи ні, да?
Не знаю.
А, тут вона прям ручками, я понял.
Як відбувається вигрузка? З боку командира треба знати про наявність деяких важелів, ну це не суттєво, ти потім це все дізнаєшся. Діставай. От я тобі його подаю. Дивись, його не можна ставити оцією частиною на броню капсулем. Тобто постав його так, щоб капсуль не чіпався до металу.
Ну так от просто.
Ну, десь постав і, блядь, щоб не йобнув його ногою.
Бля, я боюсь за цю хуйню, нахуй.
Не бійся, там все нормально. Ну, не йобни її ні об що ти, все буде добре. А якщо йобнеш, то Ти нічого не відчуєш.
Так, на місце навідника? Давай, командире, вибачте, будь ласка, вибачте образи, вибачте.
Давай. Та не пизди, блядь, давай.
Можеш потримати, будь ласка, дякую. Пане друже командир. Єбать, як воно незручно залазить.
Та давай залазь.
Скільки разів ви, короче, там в'їбалися б щось, блядь?
За сьогодні чи загалом?
Вообще. А, загалом. А, за сьогодні вже.
Да. Тут поки відкручуєш якусь хуйню, можна, блядь, собі голову нахуй так попиздити.
Тут рахунки йдуть на тисячі, на секунду.
Хуєть, а як ти? Що це тебе за пультом?
Чому я фанта, блядь?
Масажер?
Ні, це радіостанція.
Та радіостанція, я бачу, я шучу.
Опускайся.
В плані.
Нажимаєш ручку цю, да-да-да.
Оцю?
І ти зараз оп, да-да-да, повністю вниз.
Блядь. Я був коли всередині танка, скажу так, тіснуватенько. Ну як, воно, бля, воно незручно. Бля, це радянська техніка, і я знову ж таки ще раз впевнився в тому, що радянська техніка була створена вообще не для людей, не для комфорту. Для того, щоб, напевно, солдати військові були злі, були їх все харило, вони психували, бо це піздець. Ну, якось воно все зроблено взагалі не для людей. Я не знаю, як воно там все так будувалося, як чесно. Чи була в них така ціль, якщо в них була така ціль, то вони її виконали на 7 мільярд відсотків. Бо це піздець. Машинка стара, але робоча. Це головне.
Коли загружається БК, ця штука знімається.
А оце ж?
Це защита командирська, її теж я зняв, щоб було зручніше.
Запихаєш тою стороною ось цей верхній. Да, тепер запихай
Тепер з якої дурі заганяю його туди.
назад. До щелчка.
Ні, вже не вийде. Відтягуй назад. І тепер з розгоном туди.
Угу. Та я понял, типу, я очкую, не хочу.
Не все, взагалі, тут ти нічого не зробиш. Все, він зафіксував.
Да.
Жопою назад зразу.
Да.
Конусом вперед, жопою назад.
Але обережно на взриватель, бо не дай Бог.
Що, блядь?
ОБК, бачиш, відкривай.
Бля, я вообще боюсь, що з ногами, типу, їх вообще в сторону брати, назад сесть, типу, обратно?
Ні, все нормально, не сси, блядь.
Обратно сісти?
Та ні, все так, як ти сидиш.
Як ти сидів, все добре. Відкривай кришку, ОБК. Ні-ні-ні, менше, да.
Оце тут. Ага.
Да.
Бачиш 4 кнопки.
Да.
Тобі треба нижню. О.
Оцю.
Так, нажимай.
Нажимать?
Сильно нажимай. Ти записав боєприпас. Тепер запиши ще один бронебійний.
Це Б?
Да.
Я їбу, стрьомна хуйня.
Тепер ти спокійно дав, а ми таки загружаємо на раз пару карусель.
Та ні, бо я, блядь, переживаю через те, що перший раз в житті це роблю, це страшно.
Але тобі ж цікаво.
Ну це цікаво, це реально.
Лізеш на наводчик.
Блядь, це, звісно, цікаво, але ти боїшся, не знаєш, як працюєш, щоб собі ноги не відірвати, чи ще якусь хуйню, блядь.
Та ми ж тобі говоримо як.
Ну, понятно, але, ну, очко все рівно грає. Ой, я така людина, що я, наприклад, дуже боюсь нажати якусь не таку кнопку. Типу, я прям, ну, щоб, не дай Бог, щось не поламати, щоб щось не сталося не так, тому я завжди там перепитую, завжди питаю, чи правильно, чи неправильно, що треба натискати, чи точно я ту кнопку натискаю. Інколи це людей трошки дратує, я їх розумію, але краще я перепитаю, ніж потім получу пізди, чи щось зламаю. І потім через це получу пізди.
Оці тумблерочки в тебе під рукою.
Які?
Оці?
Зліва. Це АЗР.
Оці?
Коротше, це запобіжник. Зараз ми будемо робити наступне. Ми будемо робити типу холостий постріл.
Ага.
Ну, для того, щоб перевірити, чи у нас коректно заряджається, працює все. Поїхали.
Тобі на майбутнє. Сюди руку не став.
Це я вообще, блядь, понял, що...
Тепер береш тумблер саме нижній, вперед посилаєш. Вперед. А ти посланий, зашибісь.
Оцей, він так вперед.
Тепер опускаєш пушку.
Ти зараз береш оцей рычажок прямо перед тобою.
Отак крутиш його.
Ага, оце тип снаряда, да?
Але по праву сторону.
Переключи на право на 1. Що там написано?
Викл.
Виключ. Ще на 1.
Далі.
0. А, О, це не 0, це
Б.
Тепер дивись, бачиш, що в тебе написано?
О. Це осколочно-фугасний, да?
Так, і дивись, скільки в тебе є.
У мене їх 6.
Заїбісь. Тепер кумулятивні. Це бронебійні.
Кумулятивний, 5 штук.
Став на бронебійні.
Б.
2.
Заїбісь. Тепер ми зараз будемо загружати типу бронебійний боєприпас, але він, ну, його немає насправді.
Ага.
Система думає, що він є, але його немає. Ця процедура проводиться для того, щоб подивитися, чи коректно працює цикл заряджання.
Угу.
Нажимаю Z.
Оце ту кнопочку, да?
Так. Все, воно під'їхало, але тепер тобі потрібно казенну частину поставити на кут заряджання. Береш ручку, рычажок.
Внизу крутілка, да. І крутиш її.
Куди?
Ти крутити зрозумієш. Да, опускай. І будеш чути по щелчках, давай опускай, опускай.
Опускаєш, опускаєш, от тебе тут кут заряджання, ну ти кайфуєш. Оп, це гідростопор. Опускай ще нижче.
Єбать, якась магія, що це було?
Звідси заштовхується заряд.
Ага.
Зараз в нас вибили помилку, тому що в нас немає боєприпасу, і таке може трапитись в бою насправді, що ти, типу, загрузиш, а він в тебе, блядь, оказався порожній.
Ага.
Цю помилку потрібно вміти швидко, оперативно пофіксити.
Виправити, ага.
Бо що, ну, от уяви, зараз де піздячка, у нас там чимось їбашить, а в нас тут ця хуйня все розворочить.
Та ну пиздец, да, это все, все.
Це вже моя задача. Я перевожу в ручний, нажимаю.
Угу.
Зараз у нас загружений боєприпас, і ми, в принципі, готові вести вогонь. Я ставлю в себе далі в автоматичний режим, закриваю цю хуйню нахуй. Тепер можемо перевірити, чи працює у нас електроспуск.
Це що?
Це от на пульті, на який ти
Ага, це дві кнопки. Є зліва, є справа. А в чому різниця, чи не важливо?
Ні, зліва це є ПКТ, справа в тебе пушка.
А, зліва, тобто ти стріляєш
Да.
кулемет.
з кулемета, да, а справа ти стріляєш.
Передня замір от оцьої.
Ага.
Зброс дальність. Тут ти включаєш дальномір, дивишся в прицел, в тебе буде червоний круг, ти його шукаєш по всьому прицелу, наводишся на ціль, він тобі відбиває дальність. Тоді в тебе опускається, по чому ти стріляєш, шкала.
Шкала.
Ти її піднімаєш на ціль, тоді аж.
Бля, це слишком сложно пока що.
Нажми на ПКТ, наліво.
Працює. Оце ти стріляв з ПКТ тільки що.
А, так ти ПКТ заводив, я думав, ти цю штуку.
Гармату тепер зараз теж будемо.
Ага.
Спусти клин. Ось бачиш, в тебе є така штука, як клин затвора. Зараз ти її побачиш. Це така хуйня, яка важить там 75, ну 72,3.
Дивись. Бачиш ось цю лапку?
Все.
Сильно тисни.
Да. О, тепер від себе давай нажимай. Да, нажимай.
Сильно, сильно, сильно. Ще, ще, ще.
Бля, ніхуя собі.
Давай, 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 давай.
Єбать, їй ще ногою треба, блядь.
Можеш ногою. Ось бачиш, це клин затвора. Коли він закрився, в тебе там снаряд.
Ага.
Снаряд і заряд. Ну і ти, власне, можеш стріляти.
Ага.
Без стріляти. Тепер попробуй нажати,
Це я це нажимаю тільки через те, що ми це робимо вручну, типу, а так це робиться все автоматично.
якщо в тебе працює система.
Якщо все працює, да, якщо система не працює, то ти вмієш робити і знаєш, як це робити, типу, вручну.
Так. У тебе там є дубльори, куча всякої хуйні. Зараз, до речі, перевіримо дубльор також. Нажми тепер на електроспуск гармати.
Оце те, що на вказівний пальцем, да.
Дальній, да.
От в тебе зараз спрацювала гармата, грубо кажучи.
Треба ж кричати перед тим постріл, чи ні?
Да.
Ну, так, кричиш постріл і нажимаєш кнопку.
Угу.
Тепер взведи оцю лапку, що ти тільки що штовхав, ще раз її подай. У тебе на ручці повороту башні, у тебе там є дубльор.
Вот кнопка в ньому всередині. Во.
Отут, да, є.
Нажимай його.
Вот.
Це дубльор ПКТ.
Ага.
А на ручці підйому гармати.
Назад відсувається.
Ага.
І от цим нажимаєш, да.
Нажимать?
Да. Все.
От.
Прикольно.
Ми зараз перевірили.
Тепер назад його затягни.
Є, затягнув.
Все супер.
Ми зараз в машині в нашій перевірили, чи в нас працює електроспуск, чи в нас працюють дубльори. Це також частина обслуговування машини. Постійно потрібно перевіряти, бо то, що якісь, блядь, контакти закисли нахуй, все, воно вже не працює.
Ну да.
Якщо воно не стріляє, ти їбешся з цими лапками, темп стрільби менший, коротше, це хуйня повна, блядь. Це може закінчитись погано. У нас ще один записаний бронебійний, тому ми проведемо цю процедуру ще раз, типа він зарядиться.
Да.
Для цього нам потрібно відкрити клин затвори. Оцю штуку. Вона зводиться тільки вручну. Це робить командир, ну і зазвичай доблесний наводчик йому допомагає, бо воно, сука, не так просто, як здається.
<laughs>
Що для цього треба? Оця ручка до щелчка повертається до тебе і тепер штовхається до мене, можеш дивитись туди. Я, в принципі...
На його руку.
Справишся?
Сприц на його руку.
Да, ні, я справлюсь, просто ти дивись, як воно працює.
Ну давай. Ага, відкриваєш.
Він відкрився, потім тут є така защолочка, ти її... Все, і в тебе от зараз ти зможеш зарядити. Якщо ти не відкрив його, то ти хуй що зарядиш.
А, до того ця фігня, ну да, хуй що зарядиш. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки свої, вподобайки, пальчики догори. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, тому що я дивлюсь, що багато людей дивляться не підписаним. Я дуже сподіваюся, що та прірва, яка була з тим, що не виходили випуски, вона буде менша, випуски будуть частіше, хоча б раз на тиждень точно вони будуть. І я буду вам показувати і розповідати все, як відбувається в моєму житті, як відбувається, як я живу з іншими хлопцями, щоб все було добре, щоб все було чітко, як хто працює, як хто робить, як хто живе, які в них приколи. Тож, гарного дня, підписуйтесь.
Підписуйтесь і поширюйте. Скидайте друзям, хай подивляться. Може, хто сумнівається, боїться, хай дивиться. І може щось і вийде, і людина прийде, така, блін, не все там так і погано, як всі кажуть.